Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сорок чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І нам дано лінійну функцію y дорівнює нуль цілих п'ять десятих ікс плюс три. Добре. У першому нам треба знайти значення y, якщо х дорівнює перше мінус дванадцять. Добре. Записуємо, якщо х дорівнює мінус дванадцять, тоді y у нас буде дорівнювати. Замість х підставляємо значення. Тобто нуль цілих п'ять десятих х помножити на мінус дванадцять, так, і плюс три дорівнює. Давайте порахуємо. Коротше кажучи, мінус дванадцять поділити на два, тому що нуль цілих п'ять десятих це одна друга. Це буде мінус шість. Мінус шість плюс три це буде мінус три. Є. Далі, якщо х дорівнює нулю, тоді y дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити замість х нуль і плюс три. Перший доданок перетворюється на нуль, залишається просто три. Є. І останнє, якщо х дорівнює вісімнадцять, тоді y дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на вісімнадцять, додати три. Так, вісімнадцять поділити на два це буде дев'ять, дев'ять плюс три це буде дванадцять. Є. З першим справились, поїхали до другого. Навпаки, нам треба знайти х. Записуємо, якщо y дорівнює мінус чотири спочатку, четвірка красива. Так, тоді давайте думати, мінус чотири, так, дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Ось таке рівняння нам з вами таке, не можна так, лінійна функція, я розумію, але схоже дуже сильно на рівняння, так? Так, що у нас буде? нуль цілих п'ять десятих х дорівнює. Давайте так думати. Якщо я не поміняю знак, хоча давайте міняти. нуль цілих п'ять десятих х переносимо вліво з протилежним знаком, так? А справа у нас залишається три, а чотири переносимо з протилежним знаком, тобто плюс чотири. Тобто мінус нуль цілих п'ять десятих х Буде дорівнювати сім. Боже, ладно, нічого страшного. Так, отже, х у нас буде дорівнювати сім. Треба поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Тобто, по суті, помножити на мінус два, так? Х дорівнює мінус чотирнадцять. Так, з першим справилися. Значить, так, як би його красиво записати? Значить, х дорівнює чотирнадцять. Давайте я трошечки повернуся. Х дорівнює мінус чотирнадцять. Запам'ятали? Зараз, я зараз витру. Тоді х дорівнює мінус чотирнадцять. Ось так. Якщо ви не проти. Далі, якщо y у нас дорівнює вісім, тоді, ну і розписую. Добре вам. Значить так, замість y ставимо вісім дорівнює нуль цілих п'ять десятих х додати три. Знову ж таки, сюди переношу мінус нуль цілих п'ять десятих х дорівнює три мінус вісім. Так, переносимо з протилежним знаком. Мінус нуль цілих п'ять десятих х дорівнює від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число мінус п'ять. Добре, отже, х буде дорівнювати мінус п'ять поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих, тобто помножити на мінус два, так? Ох, добре, це буде просто десять. Х дорівнює, ні, спочатку витру. Х дорівнює десять. Зараз. Витираю, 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 витираю. Зараз. Так. Х дорівнює десять. Є. І останнє. Якщо y у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих, тоді підставляємо дві цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Добре, все так само. Мінус нуль цілих п'ять десятих х дорівнює три мінус дві цілих п'ять десятих. Так, переносимо з протилежним знаком. Мінус нуль цілих п'ять десятих х дорівнює, не повірите, але нуль цілих п'ять десятих. <laughs> Так, нуль цілих п'ять десятих, так? Отже, х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих. Число поділене само на себе. Тобто одна друга поділити на одну другу, тобто помножити на два, скорочується, буде одиниця. А в нашому випадку мінус одиниця. Так, тому витираю і запам'ятаю мінус один. Просто мінус один.
Так, тоді х дорівнює мінус один. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки. Па-па!